Вона не дає мені застелити постіль. Давай. Давай, відпусти. Відпусти, кажу тобі. Це що таке? <laughs> Так, чекайте, бо одною рукою буду. Ой, Боже, Боже. Ой. Ох. Ану. Ану. <laughs> Лізе і все. І все. Віддай. Віддай. Просто віддай мені. Ану, що? Все? Устала? Що, все, будеш там лежати? Ну, то я застеляю, да? Так? Маленька. Шарлотик. Ох ти ж мій Шарлотка. Ти моя красота маленька. Ти моя лапусечка. Да, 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 да. Ти лапусечка? Ти лапусечка моя? Да? Таке в тебе біля носика п'ятнишко, що ніби ти грязна. Кажи, я чистенька, я гарненька, да? Чистенька, гарненька моя.